Доброго дня, шановні колеги, шановний головуючий. Комітет розглянув на своєму засіданні всі п'ять проектів постанов, які щойно були озвучені, зокрема представниками "Свободи" і Радикальної партії. Хочемо сказати, що також наш комітет звернувся до Ем Зе Ес для того, щоб провести відповідну внутрішньодержавну інвентаризацію двосторонньої договірно-правової бази, що дозволить ефективніше реагувати на безпекові виклики та загрози, які йдуть від Російської Федерації. Ем Зе Ес, Міністерство оборони, Рада національної безпеки і оборони, також Міністерство юстиції, всі присутні на засіданні комітету не заперечують проти денонсації таких українсько-російських угод. Тому, колеги, просимо підтримати денонсацію цих угод і будемо чекати від Ем Зе Ес, яке приступило до другого етапу роботи щодо вдосконалення договірно-правової бази українсько-російських відносин та ініціювало питання підготовки причетними органами виконавчої влади України висновків щодо виконання російською стороною зобов'язань за всіма міжнародними договорами, їх ефективності та відповідності національним інтересам України. Колеги, прошу підтримати. Дякую.